Ми приїжджаємо з черговою новиною з київського «Динамо», ви не повірите, він це сказав. Це справді розбурхало натовп, тому достатньо підписатися на наш канал і поставити лайк, адже кожного дня ми будемо повідомляти вам найсвіжіші новини від київського гіганта до вас. Готово, перейдемо до новин. Приготуйтеся до чудових емоцій у світі футболу. Щойно Ігор Циганик зробив пафосну заяву про київське «Динамо». За його словами, головне стратегічне завдання на цей сезон – вийти на третє місце, але це буде непросто. Циганик вважає, що команді доведеться зіткнутися з великими випробуваннями, щоб подолати Зорю і показати, що вона гідна протистояти могутньому «Шахтарю». Якщо «Динамо» вдасться обіграти «Шахтар», Циганик каже, що завершить цей сезон. Але на цьому не зупиняються. Циганик також заявив, що якщо команда не матиме шансів конкурувати на рівні з «Шахтарем», у київському клубі можуть бути кардинальні зміни. «Динамо» здивує всіх і виграє у «Шахтаря». Або найближчим часом ми побачимо кардинальні зміни. Слідкуйте уважно за цією захоплюючою історією. Привіт, шанувальнику, що ти думаєш про цю новину? Залиш свою думку в коментарях, що дуже важливо, і слідкуй за оновленнями, щоб нічого не пропустити. Велике спасибі та до наступних новин.